Вітаю, коти й кицюньки! Сьогодні теревенимо про гру, що фінально оформилась під час Великої війни. Це гра, яка пережила не один перенос, гра, яку очікували років з десять так точно. Гра, через яку у гусні палає більше, ніж від прильотів по їх складам боєприпасів. Це Stalker два. Одразу підкреслимо, що на момент написання огляду тільки вийшли перші два великі пострелізні патчі, що виправили не тільки велику кількість багів у грі, але й також внесли зміни до внутрішньоігрового балансу, особливо на рівні складності новачок. Хоча в цілому грати стало трохи простіше, мутанти хоч почали вмирати. Гра пройшла досить непростий шлях випробувань – банкрутством, пандемією, війною. І можна точно стверджувати, що все це зробило її незабутньою і однозначно прищепило справжній український характер. До речі, слово «сталкер» є акронімом Scavengers, Trespassers, Adventurers, Loners, Killers, Explorers, Robbers. Сміттярі, правопорушники, авантюристи, одинаки, вбивці, дослідники, грабіжники. І команда котиків-сталкерів вже давно стоїть зібрана, із приготованою зброєю, їжею, медикаментами та енергетиками в очікуванні своєї подорожі в зону, що приховує не лише небезпеки, але й чудеса. Тож рушаймо! Геймплей. Йой, напевно, буде трошки важко прописувати те, що і так знає більшість, але тим не менш. Stalker два представляє собою нелінійний сюжетний шутер від першої особи з рядом survival механік та великим безшовним світом. Котикам трапляло, що в Stalker два зона за площею становить близько шістдесяти чотирьох квадратних кілометрів. Це взагалі дорівнює площі Житомира або Рівного. Для порівняння, якщо скласти докупи всі мапи всіх офіційних доповнень першої частини Stalker, то там набереться близько семи з половиною восьми квадратних кілометрів. Тобто йой! І все це безшовний відкритий світ, умовно розділений на території, де персонажі живуть за своїми законами, мають свої проблеми, та й в цілому це здебільшого різні біоми – від міської забудови до прогнилих болот. Додайте до цього купу підземних споруд, печер, багатоповерхових будівель, заводів та інших динозаврів промислового генію радянських будівельників. То отримаєте місце, де реально можна загубитись. З позитиву розробники додали провідників, які можуть провести вас між локаціями, які ви вже відкрили. Звісно, не безкоштовно, бо це їх хліб в тому числі. Звісно, цей весь простір буде заповнений артефактами, схронами, аномаліями, мутантами і протиборчими угрупуваннями. Звісно, в комплекті із цим іде купа цікавих історій, які ми або читаємо на ка пе ка на трупах неудачливих сталкерів та інших жителів зони, або при зустрічі із цікавими персонажами, які нам також можуть цікавенького розповісти та й не лише розповісти.
До речі, про розповіді, квести і нелінійність. З того, що вдалося дізнатися котикам, гра має абсолютно чотири різні фінали. Вони залежать від ваших рішень впродовж виконання сюжетних квестів. І окремо від цього є ряд побічних квестів, що впливають на ваші стосунки із мешканцями тієї чи іншої локації. І якщо стосунки у вас добрі, то відповідно ви отримаєте знижки на весь спектр послуг, наявний на локації. Котики ну дуже в добрих стосунках із жителями малої зони, тому точно знають, про що кажуть. Причому результати ваших дій ви можете побачити досить швидко, коли закінчуєте квестовий ланцюжок в локації. Це призведе до тих чи інших незворотніх наслідків. Тому в цілому багатоваріативність не обмежується чотирма фіналами. А там, може, і більше додадуть, принаймні мріємо. До речі, щодо локацій. Кожна локація є самобутньою і цікавою частиною великої зони. В малій зоні радіють новачкам і не полюбляють бандитів, в принципі, як ментовську варту. Це цитата. На териконі типова воровська малина, якщо можна так виразитись, і там живуть виключно по поняттях. На острові притомні залишки моноліту, які борються за свідоме самостійне існування, хоча їх ненавидять всі. Скадовськ переназваний в Султанськ, і конфлікт нового і старого власників, забурівший Сидорович, що дере в три шкіри на кордоні. І так з кожною фракцією, з кожним регіоном, всюди свій уклад і свої особливості. І ми привносимо динаміку в кожний регіон, де з'являємось. І це цікаво, це захоплює, це не відпускає. Завжди стоїть питання, а що ще приховує зона? Зброя, броня та покращення. Чого-чого, а зброї у грі більш ніж достатньо, причому від серійних моделей до ексклюзивних зразків, зроблених на замовлення. Одночасно Скіф, наш протагоніст, може носити екіпірованими чотири одиниці зброї, ніж, пістолет і дві одиниці великого озброєння. Причому не принципово, чи то легкий пістолет-кулемет, чи то ер пе ге сім. За виключенням нашого ножа, вся зброя може бути покращена у техніка локації. Однак, як і в житті, технік із плоскогубцями і молотком може зробити набагато менше, ніж технік із більш-менш притомним обладнанням та кількома станками. Тому більш коштовні і високотехнологічні речі можуть бути покращені в локаціях із ліпшим обладнанням. Покращення можуть впливати на стабільність зброї, кучність, швидкість перезаряджання, а також зношення під час експлуатації. Окремо зазначимо, що ваша зброя може бути обладнана тактичними обвісами на ваш смак або відповідно до нагальної тактичної ситуації. Мова йде про глушники, приціли, розширення магазину, підствольник тощо. Все має вельми подібний до правди вигляд, однак в реальному житті це все щастя все ж таки доводиться наново пристрілювати, щоб стріляти дійсно в ціль, а не кудись за обрій.
Щодо броні, то її також не так вже й мало. Від звичайної шкіряної куртки з невідомого бандоса до високотехнологічного екзоскелету. Кожен тип броні має свої специфічні характеристики по захисту, як від фізичної шкоди, так і від різноманітних факторів, як то термічний, хімічний та навіть псі-вплив. І додатково кожен комплект може мати різну кількість слотів під артефакти, і це може бути збільшено у техніків. Аспект, який ми ще не розглядали, це вага нашого спорядження. Зброї, броні, їжі, ліків, набоїв. Звісно, у техніка можна зробити покращення, що можуть зробити вашу зброю і броню легшою. Однак з набоями такого не зробиш. Тож важливо з одного боку брати актуальні набої до вашої зброї з запасом, а з іншого залишити трохи місця для такого жаданого хабара та артефактів. До речі, про артефакти – основну особливість гри. Розділяються вони на поширені, рідкісні і дуже рідкісні. Відповідно, чим артефакт більш рідкісний, тим сильніші його властивості і тим більша його вартість. Кожній аномалії відповідають певні типи артефактів. Про це та й про те, в яких аномаліях які артефакти можна знайти, можна робити окремий гайд. А справжні сталкери вже роблять точні мапи видобутку артефактів в аномаліях для новачків. Однак, окрім артефактів, у грі є ще одна вельми цікава річ – змінені предмети. На вигляд звичайні предмети, як то м'яч, квітка чи пляшка, але вони, подібно до артефактів, наділяють носія різноманітними силами, як то збільшення фізичного захисту, протидія радіації, збільшення скритності тощо. Щодо змінених предметів, це вельми нагадує концепцію змінених предметів з гри «Контроль». Щоправда, в «Сталкері» ці предмети несуть більше користі, аніж в «Контролі», але все одно певні мотиви прослідковуються. Розвиток персонажа. Як такого, розвитку персонажа немає. Ані досвіду, ані навичок, лише скіл гравця. Однак в якості розвитку можна сприймати прогресію стосунків з жителями зони, виконання сюжетних місій і отримання більш якісного обладнання. Коти й кицюньки, а зараз маємо для вас квест в реальному житті. Ми разом із нашими друзями, українською спільнотою рольових ігор R P G U A відкриваємо збір на генератор для члена нашої команди Бармакота. Його підрозділ зараз активно працює на харківському напрямку. Сума, яку нам треба зібрати, тридцять дев'ять тисяч гривень, стільки коштуватиме генератор, і ми для вас приготували класні призи. Це буде набір колекційних коміксів і купа класнючого мерча по Відьмаку. Всі деталі збора будуть в описі під відео і у наших дискордах. Дуже-дуже вам дякуємо, бо ми знаємо, що разом з вами збори закривати можна і треба.
Історія. Пригоди нашого протагоніста Скіфа беруть місце через добрий десяток років після подій оригінальної трилогії «Сталкер». Дім головного героя згорів через появу артефакту просто в його квартирі на Великій. І для того, щоб підзаробити, він зв'язується з Германом щодо способів перезарядки артефакту. Ну, щоб продати його в подальшому. Але все як завжди. На папері дорога на дорозі, а на дорозі купа аномалій і протиборчих угрупувань. Звісно, у нас немає бажання робити спойлери, бо у гри є чотири фінали. На проходження кожного потрібно під сто годин. Тож нащо вам псувати ваші власні відкриття? Але знайте, що наші шляхи перетнуться і зі Шрамом, і з Дегтярьовим, протагоністами «Сталкер. Чисте небо» і «Сталкер. Поклик Прип'яті». Це якщо не брати до уваги купи цікавих і до болі знайомих персонажів, як той же Барига Сидорович. І не питайте, чому весь час я хочу його назвати Сидоровичем. Тож наша порада – насолоджуйтеся, тим паче, що грати цікаво. Графіка і звук. Якщо не брати до уваги деякі графічні артефакти і часом дивну поведінку моделей, це не баги, це аномалії, то графіка просто вогонь. Це максимально атмосферна, фантастично красива гра, в яку закохуєшся. І в гарну погоду, і в штормову, і навіть під час викиду майже відчуваєш все на собі, що болото під ногами, що краплі дощу на капюшоні. Звуковий супровід максимально наближений до реального. Навіть відлуння пострілів, як в житті. Хіба що кулі не зовсім так свистять, але в іншому просто супер. Враження. Котики в захваті від гри. Це саме той сталкер, яким він був, тільки краще, більше, цікавіше. Більш того, це вже українська гра, причому саме українська за духом та ідентичністю. В музиці, мозаїках, дрібних деталях, навіть реальні бойові дії і бойовий досвід знайшли відображення в грі. І це все відчувається. У гри є український характер, а не якесь невиразне сіре ніщо для пострадянського простору. Розробники активно працюють над виправленням багів і аномалій, а також над балансом у грі. Причому роблять це вельми оперативно. З врахуванням цього ставимо впевнено п'ять котиків-сталкерів із п'яти, але трошки авансом. В надії, що команда джі ес сі в подальшому буде проводити таку ж активну підтримку гри. А яка у грі українська озвучка? Коротше, котики просто закохались, чого і вам бажаємо. Пишіть в коментарях, чи грали ви, а якщо грали, то чи сподобалось вам.
Можливо, зараз, Скіфе, тобі здається, що в зоні самий морок. Але я точно знаю, в Прип'яті завжди сонячно. Ти ще побачиш інший бік зони.
Міцно обіймаємо наших спонсорів, ви просто супер, і ваша допомога для нас дуже важлива. І дякуємо кожному з вас. Коти й кицюньки, до зустрічі в наступному відео. Ось воно, ось прям тут відкривайте. Грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!